Вопрос к Игорю Насалику. Значит, вот вы позавчера были в Донецке, э, в областной администрации. Мы поначалу называли людей, которые захватывают здания, то есть власть, грубо говоря, мы их называли пророссийскими боевиками. Но в момент, в который они с оружием в руках похищают людей, заставляют подписывать всякие увольнения, заявления об увольнении, мы начинаем их э, называть пророссийскими террористами. Вот те люди, с которыми беседовали вы, они боевики, активисты, террористы, кто они?
Ну, перш за все, я скажу то, що я, ми поїхали, скажімо, в Донецьк на запрошення міського голови Лук'янченка. І поїхали ми разом з Івано-Франківським міським головою, і задачі, і цілі в нас були абсолютно інші. Оскільки є проблемна, проблематика місцевого самоврядування, а місцеве самоврядування – це основа е, життя наших громадян. Це їх освіта, це їх медицина, це їх культура, це забезпечення життєдіяльності наших людей. І проблеми, що в Донецьку, що на Західній Україні, одні й ті самі. За ці роки і зараз місцеве самоврядування забрали всі функції. Забрали фінансування, забрали повноваження, залишили тільки обов'язки. І поїздка у нас була зв'язана з тим, що ми хотіли винайти проблематику і спільно звернутися до виконавчих органів для того, щоб цю проблематику розв'язувати. Однак події почали розвиватися абсолютно по-іншому, і під час нашого приїзду якраз відбулося оце побиття. І ми взнали, що п'ять чоловік знаходиться в заручниках. Я вночі, оскільки я служив в десантних військах, і в мене є дуже хороші стосунки, скажімо, з організацією «Ніхто кроме нас», керівництвом організації «Ніхто кроме нас». Я зв'язався з ними, оскільки вони мають достатньо великий вплив в Донецькій області. Була цілий ніч перемовини, і на ранок мені зробили зустріч із двома основними керівниками, скажімо, тих людей, які е, зайняли Донецьку обласну державну адміністрацію. Повинен сказати, що погляди їх абсолютно різні. Скажімо, якщо народне ополчення Донбасу, губарівська структура, вона категорично за вхід в Росію, скажімо, і там є цілий ряд вимог, які вони ставлять. Скажімо, народна дружина Донбасу абсолютно інші вимоги ставить. Скажімо, організація «Ніхто кроме нас», вона тільки за єдину Україну. Крім того, кожні поверхи займають абсолютно інші люди. Повинен сказати, що там представлені і ветеранські організації, і М В Д, і організації С Б У, ветеранські мається на увазі, і інші. Ніхто не відкидує, що в цих на поверхах знаходяться кримінальні структури, але якогось єдиного погляду на розв'язання проблем, звичайно, немає.